А ви знали, що ця зміючка з rdr два існувала в реальності? Це не відсилка до удава Каа з Мауглі і не біблейська алегорія на диявола, а втілення пенінсульського пітона, гігантської змії, яка в тисяча дев'ятсот сорокових роках лякала мешканців селища Пенінсула в американському Огайо. П'ятиметрова рептилія залишала на місцевих фермах товстелезні сліди, схожі на відбиток шин. Вони вели від місцевої річки і добряче полохали кожного, хто їх бачив. Адже в цій місцині подібні змії не водяться, і балачок з цього приводу було багато. Головна версія походження казала, що пітон втік з цирку, який приїхав в містечко, але цирк про пропажу не заявляв. Згадували про гігантську змію в цій місцевості і роками пізніше, вже в сімдесятих. В сусідньому містечку Бостон, який тоді прозвали Хелтауном, ходили чутки про пітона-мутанта, який виріс до таких розмірів через вплив жахливих хімікатів на звалищі біля міста. До речі, алегорія на Хелтаун в грі теж є, це містечко Плезанс. Навіть розташування на карті Хелтауну і Пенінсули дуже схожі на розташування ігрових Плезанс і дерева з пітоном. На реальну змію з Пенінсули неодноразово влаштовували полювання, але її так ніхто і не спіймав, і рештків тварини не бачив. Одного дня вона просто припинила з'являтися. Припускали, що удав заповз в якусь глибоку нору і не пережив місцеву зиму. Історію змії вперше розповів репортер Роберт Борднер з Cleveland Press в статті тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в газеті «Атлантік». Правда, цей автор був відомим як містифікатор, тож це залишає простір для сумнівів. Але історія вийшла гарна, можете почитати самі, я залишу посилання в коментарях. Пітон досі вважається символом пенінсули. В середині липня тут відзначають День пітона і проводять паради і різноманітні святкування. Отак деякі пасхалки в Red Dead Redemption два мають під собою реальне підґрунтя і заглиблюють гравця в цікаві деталі історії Америки. Буду рада вашим лайкам за пророблену пошукову роботу і коментарям стосовно того, про що ще зі світу rdr два вам цікаво було б дізнатись. А поки бажаю вам гарного дня в реальному світі і скоро побачимось.